Всім вітання. <clears throat> Поки тут плентаюся Львовом, хочу поділитися два слова про тему, звісно, дуже болючу, тему, яка насущна, тема війни і тема, коли і як ця війна може закінчитися. Власне, про це говорив в інтерв'ю Вадиму Герасимовичу на каналі Політека. Власне, про це написав вчора Юркове недільне казання у своєму закритому телеграм-каналі, де, ну, скажімо так, більш детально розклав деякі варіанти. Звичайно, що формат Ютубу не дозволяє настільки викладати якісь свої думки, ну а тим паче, враховуючи зараз, що ситуацію, коли банально йде згортання свободи думки, згортання тих так званих демократичних свобод і цінностей, про які нам там талдичать різні соросята. От ми це бачимо, це відбувається всюди, це відбувається на Заході. Згадаємо заяви пані Клінтонової, яка розповідала про те, що соцмережі загрожують демократії. Це відбувається на Московії. Така сама історія. Так що тут дивного нічого нема. Ми тут всі, всі однакові, тому що всі оці протилежності між руським міром і лібералістичним Заходом, вони є всі уявні, вони всі ведуть до диктатури, до нового світового порядку, просто різними шляхами. Ну, але це таке. Отже, які реальні варіанти завершення цієї клятої війни? Як шахові партії, одна зі сторін виграла, інша програла, або нічия. Якщо ми візьмемо на ті офіційні заяви, документи політиків, то якщо взяти за основу, скажімо, такий документ, як формула миру нашого президента, то формула миру – це повернення кордонів 91-го року і, відповідно, тобто це звільнення не тільки Донбасу, а й Криму і так далі. От слухав недавно інтерв'ю одного нашого військового, який ну, просто сказав про це в досить грубій формі, про такі плани, ну, як абсолютно нереальні. От, тобто це, от, скажімо, це те, що ми можемо назвати перемогою. Але це неправда, тому що перемога – це капітуляція. Це або розгром повний ворога, або капітуляція. Знову ж таки, як в шаховій партії. Або ти ставиш мат, або чоловік бачить, що він вже в безвихідній ситуації, він каже, все, нема сенсу далі продовжувати гру, здається. Так і тут. Чи можемо поставити мат ядерній державі?
Можемо, чому ж ні, звичайно, але я поки що не бачу реальних ніяких для того можливостей. Ну, може, я чогось не бачу, не знаю. Але в реаліях то, що відбувається, воно дещо суперечить таким от сподіванням. Другий варіант, гірший варіант, це те, що ми програємо. Але оскільки наша партія відбувається на глобальній шахівниці, вона не просто, як кажуть, тут не може працювати проста така аналогія, і на хід тої партії впливають інші гравці, то навряд чи дадуть нам програти. Навряд чи дадуть нам програти, тому що тоді треба буде визнати поразку Заходу, що, мабуть, не схочуть зробити. Достатньо все-таки потуги, достатньо сили, незважаючи на те, що ця сила Заходу, вона абсолютно підточена отими всіма неприродними збоченськими трендами, тим всім, що там відбувається, коли ця сила трималася на, я не кажу на правильних цінностях, а на певній системі цінностей, де провідну роль у всіх сферах все-таки вела чи взяла на себе біла раса. Зі всіма там її недоліками, які там зараз так критикуються. А зараз ми бачимо, але знов-таки біла раса і ті люди, які сповідували якісь традиційні природовідповідні цінності. Зараз ми бачимо, все змінилося. І чи стала від того сильнішою Америка? Виглядає, що ні. Вона стала слабшою, вона стала роз'єднаною, і невідомо, чим то все закінчиться там. 50 на 50, зрубша ситуація між Трампом і Камалою, яка зводить, знову ж таки, все зводить до того, що там якраз може бути, не може бути нічиєї, а там може шахова партія перейти в таку відому гру в Чапаєва, так, пригадуєте, так? Збивати фігурками, фігурками, клацанням пальців, а не ходами, не якимись комбінаціями. Що так само, що теж може відбутися, так? Ну, чи там дошкою по чолі один одного. Це от може відбутися в Америці. В результаті ми бачимо ситуацію, коли найбільш реальним закінченням буде нічия. Але що таке нічия? А нічия – це, умовно кажучи, китайсько-бразильський план. Це заморозка по факту. Це по факту заморозка з всіма відповідними наслідками, які будуть з цього випливати. Тобто це хто буде потім розпоряджатись Україною, як провести вибори і чи не приведуть ті вибори до вибуху всередині країни, чого дуже остерігається наша влада. Чи не посіється хаос? Тобто тут багато є таких моментів, про які зараз вони торгуються, вони прораховують, вони вивчають, вони домовляються. Ніхто не переживайте, ніхто не то, що не переживайте, не будуйте собі жодних ілюзій, ніхто не думає там ні про Україну, ні про, тим паче про нас, про український народ. Дбають про свої політичні інтереси, як їх погодити, узгодити з геополітичними інтересами, як зберегти лице, як зберегти владу, як зберегти чесно, чесно накрадене бабло на тій війні. От. І знову-таки тут немає ніякої крамоли, тут про це говорять наші журналісти, викривачі і так далі. І так далі. Так що такій ми ситуації перебуваємо, просто це треба розуміти, бо якщо відбудеться той найбільш реальний варіант, так звана нічия, то нам доведеться знову вибирати з різних купок лайна. Ну і це теж треба розуміти, тому що вибори теоретично дадуть шанс. Але традиційно ми тим шансом не користаємося і стаємо все на ті ж самі граблі. Отаке, друзі, дякую за вашу увагу, дякую за підтримку, хто підтримує. Почуємося, побачимося, дасть Бог.